В магазині такого хліба ви точно не купите. Жодних консервантів, покращувачів, незрозумілих добавок, тільки натуральні інгредієнти, ваші руки і любов. Це хліб, який можна з впевненістю давати своїм дітям, батькам, усій родині. З рум'яною скориночкою, яка просто хрустить під ножем, а всередині золотистий м'якуш з житніми висівками. Це не просто смачно, це ще й неймовірно корисно. І знаєте, що найцікавіше? Готується так просто, що ви навіть не повірите. Всього кілька простих інгредієнтів, один секретний прийом і результат, який вас просто вразить. Отже, перше, з чого я завжди починаю, це дріжджі. Беру десять грамів живих пресованих дріжджів. Додаю до них десять грамів цукру і починаю розтирати. Дивіться, як цікаво. Просто розтираю ложкою, і дріжджі буквально на очах перетворюються в рідку масу. Це ознака того, що дріжджі сві-, свіжі, активні, живі, саме такі, як нам потрібно. Тепер беру теплу водичку двісті грамів. Важливо, вода має бути ледь тепленькою, приємною на дотик. Якщо буде гаряча, дріжджі загинуть, якщо холодна, не запрацюють як слід. А тепер основа нашого хліба. Беру триста грамів пшеничного борошна вищого гатунку. І ось наш секретний інгредієнт – тридцять грамів житніх висівок. Саме вони надають хлібу того неймовірного аромату, корисності і легкого горішкового присмаку. Якщо у вас немає житніх, можете взяти пшеничні, пшеничні висівки або навіть цільнозернового борошна. Дуже добре перемішую висівки з борошном, щоб вони рівномірно розподілилися. Це важливо, так хліб вийде однорідним і красивим. Тепер змішую свої вже рідкі дріжджі з теплою водичкою. Добре розмішую і вливаю в нашу суміш борошна з висівками. І починаємо замішувати. Спочатку ложкою, так зручніше, збираємо все борошно з мисочки докупи. Дивіться, як я використовую рівно стільки борошна, скільки є за рецептом. Нічого більше додавати не буду, це дуже важливо. Коли все зібралося докупи, трошки вимішую руками, буквально менше ніж хвилину, просто щоб побачити, що тісто тримає форму. І знаєте, що роблю далі? Ось мій фокус. Накриваю мисочку і залишаю відпочити на п'ять хвилин. Це називається автоліз. За ці п'ять хвилин борошно само почне вбирати воду, і тісто стане набагато слухняніше. Минуло п'ять хвилин. Зараз я покажу вам свою улюблену техніку замісу. Я чергую, розтягую тісто, скручую, відбиваю об стіл. Розтягую, скручую, відбиваю. Завдяки тому, що ми дали тісту відпочити, зараз воно замішується просто блискавично. Розвивається міц-, міцна клейковина, та сама глютенова сіточка, яка робить хліб пухким і повітряним. Я тримаюся ритму, десять разів відбила об стіл, десять разів порозкачувала, знову десять разів відбила, десять разів позамішувала.
Бачите, тісто вже починає тягнутися. Це пройшло всього пару хвилин, а результат уже видно. А зараз додаємо сіль п'ять-шість грамів. Сіль сповільнює роботу дріжджів, тому краще додати її трохи пізніше. Розтягую тісто, рівномірно розсипаю сіль і знову замішую. І останній штрих – десять грамів олії. Змащую стіл, змащую руки і знову чергую відбивання, замішування, розтягування. Роблю так, поки олія не зникне, вона повністю війде в тісто і воно стане таким гладеньким, шовковистим, просто красивим. Перевіряємо. Робимо тест на глютенове вікно. Беру шматочок тіста і обережно розтягую. Бачите, тісто тягнеться, хоча й треба докласти трошки зусиль. Це нормально після інтенсивного замісу та додавання солі. Клейковина трохи пружинить, але це саме те, що нам потрібно. Тепер змащую мисочку олією, щоб тісто не прилипало. Кладу наше тісто, обов'язково накриваю плівкою, щоб не завітрилося, і залишаю відпочити на тридцять хвилин. Мені зараз не потрібно, щоб тісто повністю вибродило. Я просто хочу, щоб дріжджі почали активно працювати. Півгодини буде достатньо, щоб побачити, наскільки добре ми все зробили і наскільки якісні наші дріжджі. А тим часом підготую дві формочки, обов'язково змащую їх олією. В одній наш хлібчик буде рости і випікатися, а іншу я буду накривати зверху. Це дуже важливий момент. Коли тісто росте під формочкою, у нього є простір, куди рости, і верхівка виходить рівненька, гарна, не травмована. Минуло тридцять хвилин. Дивіться, наше тісто вже почало підніматися, трошки збільшилося в обсязі. Дріжджі працюють чудово. Викладаю тісто на стіл. Стіл я трошки припорошую борошном і зараз формуємо наш хлібчик. Руками розрівнюю тісто в прямокутну форму. По краях трошки прибиваю долонями, щоб товщина була рівномірною. Тепер завертаю одну сторону до середини і знову прибиваю руками. Щільненько так, щоб не було повітряних кишень. Накриваю другою стороною і теж добре притискаю. А тепер закручую рулетиком, акуратно натягуючи верхню частину. Хочу, щоб у мене була красива гладенька верхушка. Защіпую края, щоб скручування були всередині. Так хліб буде виглядати красиво, коли ви його поріжете. Буде видно гарні завитки всередині. Відправляю формочку, трошки притискаю, рівняю по формі, накриваю другою формою зверху і залишаю підходити. У мене пройшло десь сорок п'ять хвилин, але у вас може бути інакше, все залежить від температури в кімнаті, від вашого борошна, від дріжджів. Головне зробити перевірку.
Дивіться, як це робиться. Я дуже легенько натискаю пальцем на тісто. Бачите, залишається слід, але по краях тісто трошки підіймається назад. Це ідеально, можна відправляти випікатися. І ось мій секретний прийом для ідеальної скориночки. Я дуже щедро збризкую хліб водичкою. Це надасть йому тієї неймовірної хрусткої золотистої скориночки. А зверху присипаю сіллю. Можна цього не робити, присипати кунжутом, насінням льону, вівсянкою, чим завгодно. Але ми любимо саме з сіллю. Це класика. Духовка у мене розігріта до двохсот тридцяти градусів. Ставлю хліб і випікаю п'ять хвилин при цій високій температурі. Через п'ять хвилин зменшую до двохсот градусів. Ще через п'ять хвилин до ста вісімдесяти. І при ста вісімдесяти градусах випікаю ще тридцять хвилин. Загальний час випікання сорок хвилин. Коли хліб готовий, я обов'язково дістаю його з формочки. Щедро збризкую зверху водичкою і накриваю рушничком. Так скоринка стане м'якшою і хліб дозріє. Залишаю хлібчик холонути, дайте йому добре схолонути. Дивіться, він неймовірно м'який, золотистий всередині, з гарною пористістю. Видно сіль на скоринці, золотиста скоринка хрустить, а середина ніжна, ароматна, з легким горіховим присмаком від висівок. І найголовніше, це насправді дуже просто. Якщо вийшло у мене, вийде у вас. Спробуйте, і ви більше ніколи не захочете купувати хліб в магазині. Ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, найкращі страви готуються не за складними рецептами, а з любов'ю і натхненням. Готуйте з задоволенням, і у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!